Добрий день. Ну, закінчилась безславна, безславний поход освободителей. Це оця велика куча. Це сьогодні зібрали їх нові басані. Тепер будемо шукати їм останній прихисток. Є фото облич. Тому ми це все викладемо. Якщо мамки, жінки знайдуть,
Друга армія світу.
да. Просимо звертатися до нас. Ми передамо цих недобитків персонально в руки. Приїжджайте, забирайте. Слава Україні!